Вправа 307. Заповніть таблицю в зошиті. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас є таблиця, де є n від 1 до 10, і 2 в степені n, і 3 в степені n. Розпочнемо з 2 в степені n. Отже, записуємо перша дія. Отже, 2 в першій степені. 2 в першій степені – це просто 2. Це 2, що множиться на 2, буде просто 2. Далі друга дія. 2 в другій степені. Це 2, що множиться на 2, це буде 4. Далі третя дія. 2 в третій степені. Це 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Це буде 8. 4, що множиться на 2, це буде 8. Далі записуємо четверта дія. Це 2 в четвертій. Отже, 2 в четвертій. Це 2, що множиться на 2, що множиться на 2 і множиться на 2. Тобто це 8, що множиться на 2, це буде 16. Є. П'ята дія. 2 в п'ятій. Це 2, що множиться на 2, що множиться на 2, на 2 і на 2. 5 множників. Тобто 4 добутки двійки – це 16, що множиться на 2, це буде 32. Є. Ну що ж, шоста дія. Отже, 2 в шостій степені. Це 2, що множиться на 2, на 2, на 2, на 2. 6 разів. Тобто 5 разів ми вже множили, це 32. Помножити залишається на 2, це буде 64. Є. Сьома дія. Отже, записуємо 2 в сьомій степені. Це дорівнює. Отже, це 2, що множиться на 2. 7 множників. Так. І це дорівнює тоді. 6 множників – це 64. Що множиться на 2, це буде 128. Є. Записуємо восьма дія. Зараз 2 в восьмій степені. Це 2, що множиться на 2. На 2, на 2. Це вже 6 я написав. 7 і 8. Так, це тоді 2 в сьомій. Це 7 множників 128. Що множиться на 2, це буде 256.
Є? Ну що ж, дев'ята дія. 2 в дев'ятій степені. Отже, 9 множників 2 записуємо. Так, рахуємо 4, 4, 6, 9. Тобто записуємо, що це буде 8 множників 256, що множиться на 2, це буде 512. Є? Переходимо до 10-ї дії. Отже, 2 в 10-й тоді степені, n дорівнює 10, це дорівнює. Отже, записуємо 10 множників 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 множників 2 помножити на 2. Це тоді 9 множників 512, що множиться на 2, це буде 1024. Є. Ну що ж, заповнюємо тоді таблицю. Отже, 2 в першій степені 2, в другій степені 4, в третій степені 8, в четвертій степені 16, в п'ятій степені 32, в шостій степені 64, в сьомій степені так, 128, у восьмій степені 256, в дев'ятій степені 512 і в десятій степені 1024. Є? Ну що ж, переходимо на наступний рядочок 3 в степені n. Отже, 11 дія. 3 в першій степені це просто 3. Далі 12 дія. 3 в другій степені. Це 3, що множиться на 3, це буде 9. 13 дія. Це 3, тоді в третій степені. Це 3, що множиться на 3 і множиться на 3. Це тоді 3 в другій, це 9, що множиться на 3, це буде 27. Є. Переходимо до 14-ї дії. 3 у четвертій степені. Це можна записати як 3, що множиться на 3, що множиться на 3 і множиться на 3. Це дорівнює. Отже, 3, що множиться на 3 3 рази, це 27. Тоді множимо ще раз на 3. Це дорівнює. 20 на 3 це 60, 7 на 3 21, разом буде 81.
Є. 15 дія. Це 3 у п'ятій степені. Це 3, що множиться на 3, 5 таких множників. І тоді 3 у четвертій степені ми вже рахували, це 81. Множимо ще раз на 3. 80 на 3 це 240, 1 на 3 це 3. Отже, це буде 243. Є. 16 дія. 3 у шостій степені. Це 3, що множиться на 3, 6 множників. 5 множників це 243, що множиться на 3, це дорівнює. Ну що ж, 243, що множиться на 3. 24, що множиться на 3, це буде 60, плюс 4 на 3 це 12, 720, а 3 на 3 9. Записуємо 729. Є. 17 дія. Отже, 3 у сьомій степені. Це 3, що множиться на 3, на 3, на 3. І ще. Так, це я вже написав 6, 7 разів. 6 разів добуток це 729. Множимо на 3. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. В подальшому вже всі просто стовпчик перемножимо, бо у нас не бракує місця. Отже, записуємо 729, що множиться на 3. Множимо. 9 помножити на 3 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. 7 помножити на 3 – це 21. Ну що ж, записуємо, що наш добуток дорівнює 2187. Є? Ну що ж, у 18-й дії тоді давайте ми просто запишемо, щоб все помістилось. Записуємо 18 дію. Є? Отже, ми тоді це іще треба помножити добуток на 3, то ми записуємо, що 2187 множимо на 3. Множимо. 7 помножити на 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3 – це 24, плюс 2 – це 26. 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. І 2 помножити на 3 – це 6. Отже, тоді 3 у восьмій степені це буде 6561. Записуємо тоді 19 дія.
Отже, у нас, щоб знайти 3 у дев'ятій степені, потрібно 6561 помножити на 3. Множимо. 1 помножити на 3 – це 3. 6 помножити на 3 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 3 – це 15, плюс 1 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 3 – це 18, плюс 1 – це 19. Отже, тоді 3 у дев'ятій степені – це 19683. Записуємо тоді останню 20-ту дію. Отже, для того, щоб знайти 3 у десятій степені, нам потрібно тоді 3 у дев'ятій степені, а це 19683, помножити і ще раз на 3. Множимо. 3 помножити на 3 – це 9. 8 помножити на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 помножити на 3 – це 18, плюс 2 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 9 помножити на 3 – це 27, плюс 2 – це 29. 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Отже, вийшло 59 049. Ну що ж, виходить, що 3 у десятій степені – це 59 049. Заповнюємо тоді нашу таблицю. Отже, 3 у першій степені – це буде просто 3. 3 у другій степені – це буде 9. У третій степені 27. У четвертій степені, так, дивимося, 81. У п'ятій степені 243. У шостій степені 729. У сьомій степені 2187. У восьмій степені 6561. 6561. У дев'ятій степені 19683. І в десятій степені 59 049. Є?